День всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Сьогодні восьме грудня, грудня, п'ятниця, передноворічний період, передріздвяний період. Ранок був тривожним, але все одно вирішила записувати відео і маю надію, що це теж якимось чином підтримає і вас, цей сюжет. Але спочатку подяка, подяка за те, що дивитесь мої ролики, за те, що ставите вподобайки, підтримуєте взагалі мій канал і дяка тим, хто купує у мене посуд. У мене на столі ви бачите атрибути наближення Різдва. Це на такий європейський, на німецький манер, скажімо, ці чотири свічки, які вставляються в віночок, вони запалюються кожної чотири неділі перед Різдвом. Кожна запалюється, спочатку перша, потім дві, потім три, а потім чотири. Це така традиція тут, ну і, звичайно, ми, ми отримали в подарунок цей вінок від наших друзів-німців. Ялинку теж вже прикрасили маленькими іграшками дерев'яними переважно або солом'яними. Ну, так зручно, і це те, що я змогла знайти тут на місцевих, на місцевих барахолках. Отже, рухаємося за планом, знайомимося з посудом. Взагалі, походи по німецьких барахолках завжди неочікувані. Ніколи не знаєш, що зустрінеш. Можеш взагалі нічого цікавого не принести. А інколи зустрічаються якісь речі, які тобі здаються більш-менш цікавими, і тобі хочеться їх придбати. Тому ось сьогодні небагато в мене покупок, але я вважаю, що деякі з них дуже цікаві. Розпочинаємо огляд от з такої вази. Висота її двадцять сантиметрів. Вона білосніжна і, ви знаєте, дуже-дуже тоненька. Порцеляна, ну, невагома. Це Розенталь, не старий Розенталь. Ось такий декор, легкий дуже, гарний. І квіти з обох сторін, з обох сторін такі букети, золоті букети. Взагалі Розенталь завжди, завжди вражає. Вражає красою, витонченістю свої, свого посуду. Ну і дійсно, її слава цієї мануфактури, цієї компанії, вона підтверджується якістю, це треба визнати. Ну, ось перший вдалий, перша вдала покупка була ця ваза.
Далі я пропоную вашій увазі набір з шести маленьких розеточок. Хоча їх можна використовувати, напевно, як підставки під стакани. Вони, правда, не такі пласкі, є все ж таки в них трошки глибина. Завжди купую, тому що в мене їх добре забирають. Подобаються людям такі речі. Діаметр кожної десять сантиметрів. Вони, декор майже однаковий, деколь тут, звичайно, але є різниця, ось тут такі невеличкі комахи, трошки різні бувають. Це Вінтерлінг, старенький Вінтерлінг з сорок п'ятого по п'ятдесятий рік, так прописано в каталозі, ну, а можливо пізніше трошки. Це слонова кістка, позолота на місці, трошки-трошки де-не-де оці комахи, трошечки їх використовували. Ну, знаєте, коли ставиш одну на одну отак, без серветки, то, звичайно, вони десь, коли зберігались в якомусь, в якійсь шафі, то, звичайно, вони трошки страждають. А, а так, навіть я думаю, що ним не, не дуже користувалися. Ось такий набір я придбала, я думаю, що він комусь обов'язково сподобається. Наступна річ, ось така сухарниця. Діаметр її дев'ятнадцять сантиметрів, глибина п'ять з половиною, це прорізна порцеляна. Синій колір, тільки синій кобальт, більш нічого. Всередині малюнок, візерунок. Ну, у мене він вперше зустрічається, я поки що нічого не купувала е, з таким саме візерунком. Ви знаєте, що є е, так званий цибулевий е, візерунок, е, дуже розповсюджений, і в мене були, був посуд з таким візерунком. Початок береться, звичайно, з китайського посуду, який прибував до Європи, і потім вже європейські мануфактури перейняли цей малюнок. Але тут, в даному випадку, це так званий індійський синій, або маленький цибулевий візерунок, або солом'яний візерунок. Ось так його називають, оці тоненькі лінії, можна собі уявити, що з соломки були зроблені такі форми, і ось вони <laughs> перенесені тут на, на тарілочку. Це під, це підглазурний кобальт, звичайно. Дуже гарна тарілка. Це мануфактура, яка досить часто зустрічається. Форм Марін Бад Інгріс Вайс. Нічого не знайшла саме про саму мануфактуру, інформації ніякої, але вона досить часто зустрічається як в інтернеті, в магазинах, інтернет-магазинах, так і на, на барахолках, на фломарктах німецьких. Але він дуже, дуже приємний такий. Ось така сухарниця, яка ніколи, напевно, не буде зайвою в побуті.
Ще нам зустрілись ось такі кружки різдвяні, висота десь майже десять сантиметрів, діаметр вісім з половиною сантиметрів. Вони новенькі, така приємна ручка. Сучасні ці, ці чашки. Бачите, дві тисячі одинадцятий рік, Хученройтер, тут є ще наліпочка на кожній, тобто вони, ними ніхто не користувався. Я вважаю, що до, до Різдва, ну я не могла просто пройти повз, тому що дійсно Різдво наближається і е, приємно було б мати е, до ранкової кави, до ранкового чаю, напевно, все ж таки, е, мати ось таку, ось таку кружку. Я їх виставлю в Telegram-каналі. Ще одна святкова чайна пара. Ну, можливо, тут є і тарілочки. Мені зустрілась тільки чайна пара. Вона пасхальна. Називається така серія, колекція «Весняне пробудження». Це Віліроєн Бог, преміум порцелян, білосніжна, проста. Я не можу сказати, що вона дуже така. Вона леге, вона прозора, але не дуже така легка. Тобто для користування, для щоденного користування. Подивіться, яким чином тут викладений, і ви можете побачити маленького кролика пасхального. Подивіться, у вигляді квітів він викладений. Це все деколь, але ось таким чином. Взагалі, Віллерой Бох, на мою думку, неймовірно має талановитих дизайнерів, які працюють в різних напрямках, створюють різні-різні серії, різні колекції, неочікувані, яскраві, які вражають. Ну, якось, якось вони такі дійсно успішна компанія і зрозуміло чому. Ось така пара. Я схильна до того, щоб залишити її собі в своїх, так би мовити, для, додати до своїх пар, бо я більше, чесно кажучи, полюбляю пари чайні і кавові, ніж е, трійки. Ну, не знаю чому, але в мене така, так в мене лежить душа. Оскільки я купила її без тарілочки, то, можливо, це е, знак на те, що я маю залишити її собі. Подивимось. Але ось не могла вам не показати її. Ось такий, ось такий посуд, чудовий весняний посуд. Ну, тому що за зимою приходить весна і віра на те, що все буде добре. Наступна знахідка. Теж випадково на фломаркті я знайшла ось таку, таку тацю. Вона дерев'яна. Ну, мені хочеться вірити, що вона дерев'яна.
Такий звук, не можу я точно сказати. <laughs> Можливо, це і пластик. Але давайте подивимось на предмет. По-перше, його діаметр двадцять чотири сантиметри з двадцять чотири з половиною. Вона вкрита, ця таця вкрита позолотою, фарбою розфарбована. Тут є візерунок, різьблення, є такий бортик, ось подивіться. Є задня частина вкрита теж позолотою. Тут, ну, вона висіла на стіні, ця, ця тарілочка, але вона не в дуже гарному стані. Тут є потертості, є, так би мовити, схід фарбового шару. Для чого я її купила? Це зразок, можливо, я, можливо, навіть і не оригінал, але це зразок так званих всесвітньо відомих флорентійських таць, флорентійських дерев'яних виробів. Це можуть бути і столики, можуть бути якісь полички і так далі, багато чого. Флорентійські. Я їх бачила на фломаркті часто, але бачила дорого. Купила цей, тому що він був зовсім недорого. Жінка продавала свої речі з дому, тому вона не була зацікавлена в якихось величезних сумах, і навіть так вона до нього, до нього ставилась. Була рада, що я їх купила. От. Дивіться, це всесвітньо відомий такий, таке ремесло італійське, яке було започатковано у Флоренції на зламі чотирнадцятого-п'ятнадцятого віків. І на диво ці таці до сьогоднішнього дня виробляють. Це ремесло, воно не, не пропало, воно не, так би мовити, має продовження, має своїх майстрів. Зазвичай їх роблять, виготовляють з дерева. Але вже в шістдесятих роках, через те, що було багато туристів, всі купували, їх почали виробляти з пластика. І навіть ці пластикові таці шістдесятих років є предметом колекціонування. Що стосується цього, тут я, ну він не дуже в доброму стані, я вже це казала, тут є такий схід фарби і білого кольору, такі, ну це... В іконописі це називається левкас, тобто коли під фарбою знаходиться білого кольору такий, такий склад, поєднання крейди і мездряного жиру. От тут, можливо, не так вже, як в іконописі, але все ж таки використовується така основа, на якій вже все це відбувається. Це і золочення, і фарбування. Їх спочатку, бачите, тут є лінія, видно, як їх вирізали, тут така є лінія. Візерунок, він не дуже, я б сказала, акуратний, але золочення є.
Поєднання фарб дуже гарне. Є оце різьблення, тому що все це робиться від руки. Так чи інакше, це робота ручна. В, в таких в дійсно дерев'яних тацях оцей, оцей обідок, він не менше двох сантиметрів. Тут є два сантиметри, навіть трошки, трошки більше. Чудове поєднання кольорів. Спочатку їх проводяться різьблення, хоча десь я читала, що спочатку їх золотять, повністю вкладають шаром золота, потім робиться різьблення, потім фарбується, полірується, а потім зістарюються всі ці елементи, бо воно, бачите, так, ну така ручна робота зовсім. І оці елементи ніби дуже старенькі. Воно не так потерте, як зроблено спеціально, щоб виглядало як дуже-дуже старе. Ну, от як зразок, мені ж треба показувати якісь нові предмети нам. Ми, ми вивчаємо порцеляну, не тільки, не тільки порцеляну, взагалі старовинний такий посуд. Можна віднести це все ж таки до посуду, це, цю тацю. Я її купила, щоб ближче познайомитися з цим мистецтвом флорентійським і показати вам. Тому ось такий зразок в мене є, я дуже рада, тому що він, ну, його можна вішати на стіну, його можна використовувати як завгодно, і, напевно, його використовували. Тут, бачите, такі, от, воно ж від використання, може від води, може від чогось, від цей схід фарби. Ось такий предмет я придбала, дуже задоволена і, напевно, все ж таки він десь прикрасить якусь стіну. Маю надію, в моєму домі прикрасить якусь стіну. І останній, не предмет, в даному випадку це сет, який я хочу вам запропонувати, показати вам. Ось такий частина сервізу, скоріш за все, але так виходить такий тет-а-тет, кавовий тет-а-тет. Невеличкий набір. Це Фюрстенберг. Бачите, він теж він не використовувався, я так розумію, тому що тут є от такі, напевно, з магазину позначки. Тут стоїть літера, цифра три, ви бачите під літерою F. Ну і, скоріш за все, це сімдесят третій рік, тобто йому п'ятдесят років, напевно. Маленький молочник такий, цукорниця. Знов-таки, другий раз я зустрічаю посуд від Фюрстенберг без кришечки. Можливо, повинна мати бути отака кришечка, як на чайнику, як на кавнику. Але ми пам'ятаємо, що в англійських сервізах, як правило, цукорниці взагалі без кришки. Можна і так використовувати. Тут підглазурний розпис кобальтовий.
Дуже гарний. Ось тут, бачите, ще один варіант е, такого кобальтового розпису, можливо, навіть і на якийсь манер, оцей різновид лукового, цибулевого, перепрошую, цибулевого візерунку. Ось так. Чашечки маленькі, таке блюдечко. У мене були подібні чашечки і окремо, і в сервізі, ну в сервізі трошки більше вони були, а такі маленькі теж в мене були в продажу. Дуже гарний набір виходить. Кавник з кришечкою традиційно. Ось квіточка зверху, троянда. Все ціленьке, все в гарному стані. Ну і знов таки. Тут же зовсім погано видно розмите клеймо, але нічого. Такий набір, кому подобається, будь ласка, я теж викладу його в Telegram-каналі. Таким чином, ми подивились все те, що я приготувала до сьогоднішнього дня, те, що мені вдалося знайти на німецькому фломаркті, на барахолці. Маю надію, що вам сподобалась, якась інформація була цікавою. Якщо не дуже цікаво, то можете завжди прокрутити ролик. Дякую, що дивились. Бажаю всім тепла, спокою, миру, спокійних свят, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей!